Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість зв'язатися зараз із редактором видання «Херсон Медіа» Владиславом Гладким, який вийшов з нами на зв'язок, і про ситуацію на Херсонщині після підриву рашистами Каховської ГЕС. Зараз безпосередньо запитаємо пана Владислава. Вітання, пане Владиславе.
Доброго дня всім.
Пане Владиславе, тож розкажіть, будь ласка, для наших радіослухачів та телеглядачів, яка нині ситуація на Херсонщині, зокрема у Херсоні, після того, як рашисти підірвали Каховську ГЕС, чи вже призупинилося надходження води, чи навпаки, можливо, триває якраз оце водопілля, і що говорять експерти, що говорять, можливо, науковці, коли вода може зійти?
Ну, а, у нас зараз така ситуація, що а, кожен, в кого є смартфон чи ноутбук і підключення до інтернету, вважає себе експертом, а, спеціалістом з підтоплень і бажаючим висловитися з цього питання. Я таким спеціалістом не є. Я просто моніторю ситуацію по тим відео, які викладають в соцмережах мешканці міста, в кого є зв'язок. А, Для того, щоб ви розуміли, а Херсон знаходиться на правому березі, це берег, який більш високий, ніж лівий. А, прорахунок з боку представників Російської Федерації в тому, куди піде вода, куди піде потік води, я вважаю, є. А, бо вони вважали, що потік води піде в один бік, а він пішов трошки в інший. А, Херсон а, підтоплений, але незначним чином, бо Херсон знаходиться на правому березі. А підтоплені ті частини міста, які знаходяться в низині, в балках. А, зазвичай цими балками під час повеней вода йшла. І зараз так само в нас фіксується повінь. А вода йде балками, вода йде нижньою частиною міста, так зване грецьке передмістя. Вода йде по вулицях, вода дійшла майже до краєзнавчого музею, на вулицю нижче стоїть за музей, і поки що далі не піднімається, бо там дуже сильний схил. Але всі ті будинки, які були збудовані вздовж Дніпра, всі ті приватні будинки, багатоповерхівки, які були збудовані вздовж Дніпра, вони є підтопленими на рівні підвалів, на рівні деколи першого поверху або навіть вікон першого поверху. Це я кажу загалом по тим відео, які я переглянув зранку.
Набагато гірша ситуація на правому, на лівому березі, який тимчасово захоплений військами Російської Федерації. Там підтоплені місто Олешки і ще багато населених пунктів. Тобто рашисти не прорахували цю ситуацію, вони не надають допомогу постраждалим. Єдиний, хто з відеороликом намагався виступати з Нової Каховки на фоні затопленого центру міста, це колишній херсонський міський голова, колишній народний депутат, нинішній депутат міськради все ще від блоку Сальдо іменного Володимир Сальдо, який називає себе головою військово-громадської адміністрації Херсонської області. Тобто це колаборант, гауляйтер, який пішов на співпрацю з росіянами. Він у броніку і касці чомусь позує і розповідає якісь нісенітниці. А при цьому жодних дій з боку представників Росії на тій території, яка постраждала від цього акту невмотивованого геноциду і екоциду, не проводиться. Тобто не проводиться з їх боку евакуаційних дій. Евакуаційні дії проводяться виключно на правобережжі Херсонщини, проводяться завдяки спільним зусиллям Де Ес Ен Ес, поліції, міської військової адміністрації, обласної військової адміністрації. Тобто очільники цих е, відомств і підрозділів звітують е, вдень, і в обід, і ввечері про те, що проводиться. Багато людей вже, вже евакуйовано, налагоджене вивезення людей в бік Миколаєва, налагоджена евакуація. На жаль, через те, що розлив стався дуже швидко, затопило сполучення з мікрорайоном Острів. Дістатись туди можна, як ви бачите на відео, виключно ДСНСникам на плотах або на надувних човнах. Тобто це на відео Корабельна площа. Це відео я не знаю звідки, я просто буду розповідати далі. А, мікрорайон Острів, там теж залишалося багато людей, там багатоповерхівки, а, їх евакуюють звідти. А, там переважно пенсіонери, маломобільні, ті, хто не міг виїхати з міста і таке інше. А, в моєї хорошої знайомої затопило приватний будинок, перший поверх повністю, а, разом з речами, холодильниками, меблями і таким іншим. А, зараз намагаємось чимось допомогти, зібрати якісь кошти, бо люди залишились буквально без нічого. Я не знаю, яка ситуація буде в наступні дні з питною водою, з продовольством, але вже зараз можна прогнозувати екологічну катастрофу, бо все розлилося.
Всі каналізаційні стоки потрапили до річки, іл з Каховського водосховища потрапив. Це все, весь, весь цей мул, він піднявся. Радує лише те, що немає цунамі, немає якогось там потоку, але вода прибуває, і станом на ранок вона ще продовжувала прибувати. Прогнози про те, що спад відбудеться о дванадцятій годині минулого дня, не справдилися. Вода продовжує прибувати. Був прогноз, що вода станом на тринадцяту годину сьогоднішнього дня зупиниться і прибувати не буде. Але це все, ну, дуже важко прорахувати, навіть ті прорахунки, які робили, які я сам робив під час навчання в ліцеї на уроках цивільного захисту, про те, що там прорвало плотину Каховської ГЕС, і е, ми маємо готуватися до цунамі. Цунамі немає, але є постійне прибуття води і затоплює все те, що є е, е, прилеглим до річки Дніпро. Про ситуацію на е, лівобережжі дуже важко сказати, бо з того боку зараз майже відсутній зв'язок. Є групи взаємопідтримки, які люди самі створили, вони переписуються і домовляються, якщо в когось є якісь плавзасоби, але росіяни не дозволяють навіть користуватись плавзасобами для евакуації. Росіяни страшенно бояться, що на фоні навіть цього затоплення, яке вони описували як щас всіх змиє з Херсонщини, на фоні цього затоплення вони бояться проникнення диверсійно-розвідувальних груп на свою територію, яку вони тимчасово захопили. Я не буду прогнозувати, що буде далі, про контрнаступ так само не буду нічого казати, але вже зараз Херсонщина потребує втручання і міжнародних сил, і різноманітних, я не знаю, миротворчих, спасальних операцій. Дуже важка ситуація. З такою ситуацією Херсонщина ще не стикалася в проміжку, починаючи з п'ятдесят сьомого року, коли була дуже, дуже велика повінь на Херсонщині, але на той момент ще не була добудована дамба Каховської ГЕС. Ось повінь, яка зараз, вона може зрівнятися з тим станом, який був в п'ятдесят сьомому році. Але, знову ж таки, не було такої щільної забудови вздовж берега річки, не було такої кількості багатоповерхових будинків, не було такої кількості дач е, на березі Дніпра і на островах е, між берегами.
Пане Владиславе, чи відомо вам, чи працюють магазини безпосередньо в Херсоні, чи працюють інші якісь установи, заклади, які мали би допомагати людям в такий важкий час, і якої, можливо, найбільшої допомоги зараз потребують мешканці Херсонщини?
Херсонці відрізняються оптимізмом. Магазини поки що працюють, а ті частини міста, які не підтоплені, воно, вони продовжують функціонувати в звичайному режимі. Люди намагаються допомогти один іншому. Хто виїхав і в кого є можливість розмістити людей у себе в квартирах, домовляються з родичами, знайомими, напівзнайомими, розміщують у себе людей. Це окрім того, що організована евакуація від міської та обласної військових адміністрацій. Я сподіваюся, що все це на контролі, принаймні про це звітують очільники адміністрацій регулярно, про те, що все на контролі. І е, так само в телеграм-каналах і в коментарях до телеграм-каналів е, немає такої кількості скарг, як з лівобережжя. Е, тобто е, я сподіваюся, що найближчими днями все ж таки почнеться спад води. А з першочергових потреб, які, я розумію, є зараз, це продовольство, яке не псується під час літа, те, що не треба готувати, бо е, ті, у кого затопили будівлі, в них немає доступу ні до електрики, ні до газу, ні до чого. Їм потрібні якісь е, консерви чи щось, що можна там відкрити, якийсь там пайок, раціон і з'їсти. Їм потрібна питна вода, е, їм потрібна одежа. Це з тих ну, першочергових потреб, які я зараз бачу. В подальшому, звісно, потрібно розміщення десь людей в тому ж, тому ж самому Херсоні, бо вода не піде за там двадцять хвилин чи за пів, півтори години. Вода так само, як вона прийшла поступово протягом кількох днів, вона буде, буде потім сходити або кілька днів, а можливо навіть і кілька тижнів. І все те, що залишатиметься там, буде покрито слоєм мулу, бруду. Це все треба буде відмивати, відчищати. Ось якось так, ось така ситуація на цей момент в Херсоні.
Пане Владиславе, і цікаво, чи є якісь повідомлення про можливих жертв цієї повені, спровокованої рашистами, чи постраждалих, чи є якась офіційна інформація на даний час?
На даний час повідомлень про жертв ще не надходило. Збір інформації надзвичайно утруднений тим, що немає нормального контакту телефонного, мобільного з іншим берегом. Так само, поки не схлинула повінь, незрозуміло кількість постраждалих будинків і постраждалих людей. Тобто на даний момент я розумію, що офіційні служби можуть радісно відзвітувати, що на Херсонщині нуль постраждалих. Але це є приблизна і дуже неправильна цифра. Бо ми вже бачили е, відео з е, е, міні-зоопарків, в яких звірі залишалися. Було вже повідомлення, що всі зоопарки загинули там в Новій Каховці, але потім виявилося, що вдалося там лебеді виплили, качки виплили, а якихось там хом'ячків і фреток врятували небайдужі громадяни. Давайте почекаємо, не будемо робити різких прогнозів, не будемо називати якісь цифри загиблих. Зрозуміло, що від такої повені обов'язково будуть загиблі люди. Це невідворотні, це е, сили природи, над якими людина е, не власна на даний момент. Але цей екоцид, він є спровокованим, абсолютно спровокованим, бо плотина Каховської ГЕС е, розрушилася в результаті підриву.
Пане Владиславе, ну і цікаво і все-таки щодо ситуації на схід, на лівому березі Дніпра, чи там були якісь повідомлення, та чи там вода швидше прибувала, чи так само повільно, чи мали можливість люди звідти тікати, адже я так розумію, що рашисти жодної евакуації там не проводять.
У самих рашистів, як я розумію, неправильно налагоджена комунікація. Цивільних вони ні в якому разі не попереджали. Окремі свої підрозділи вони так само не попереджали. З того боку, вся інформація, яка надходить, вона надходить виключно через анонімні, напіванонімні телеграм-канали, групи в Телеграмі, який ще працює на тому березі. Люди намагаються знайти своїх близьких, які залишалися на тому березі, які залишалися на дачах. Але, на жаль, на даний момент є заборона на рух плавзасобів, як з української, так і з російської сторони. І немає доступу до тих районів ані рятувальників, ані медиків, ані будь-кого іншого.
Мгм. Ну і з, з правого боку, чи потрібна якась допомога волонтерів, адже бачимо дуже багато оголошень, що люди готові з різних куточків України їхати в Херсон, допомагати як людям, так і тваринам, які опинилися в таких скрутних обставинах.
Я вважаю, що будь-яка допомога має бути скоординована. На даний момент в місті діє міська військова адміністрація. Необхідно звертатись безпосередньо до Херсонської міської військової адміністрації. В телеграм-каналах є телефони гарячих ліній і різноманітних інших каналів зв'язку. Комунікація є, комунікація працює. Так само можна виходити на обласну військову адміністрацію. Вони опікуються потребами області. У нас є підтоплення в Бериславському районі, зокрема, і вони так само координуватимуть надання будь-якої допомоги. <clears throat> Необхідності в тому, щоб хтось самотужки щось кудись віз, на даний момент, я вважаю, немає. Потрібно скоординуватись і надавати допомогу а, точечно тим, хто цього потребує.
Мгм. Ну і щодо евакуації на правому березі, то наскільки люди охоче готові евакуюватися, і чи дійсно вони готові їхати десь далеко, наприклад, на захід України?
Я не можу це оцінювати, це зазвичай е, потрібно оцінювати кожен случай індивідуально. Бо є так само, як ті, в кого а, ну, будинок затоплений повністю і найближчі там два місяці людина не зможе в ньому проживати. Є будинки, які просто знесло водою, є будинки, які підтоплені частково, а, і люди сподіваються, що вода не підніматиметься вище, і тому вони залишаються. А, Є, звісно, я так розумію, люди, які зазвичай, є такі спритники, які скористаються можливістю і під виглядом чергових, називаємо їх недоброчесних переселенців, захочуть кудись поїхати. От. Але такі люди, я сподіваюся, будуть одиницями і їх швиденько відсіють відповідні служби. А, знову ж таки кажу, кожен випадок необхідно оцінювати індивідуально. А, є люди, які просиділи всю окупацію Херсона, які пережили окупантів, які вважають, що це їхня домівка, і ніхто з цієї домівки їх не вижене і не заставить кудись переїжджати. Вони налаштовані на продовження життя в Херсоні і на Херсонщині. І цих людей теж можна зрозуміти. Багато хто повернувся для того, щоб продовжити або посівну, або висадити якісь овочі, виживати на землі. Це теж необхідний момент. Тому ще раз кажу, давайте не будемо узагальнювати, давайте будемо орієнтуватися на повідомлення е, центральних органів влади, на повідомлення військових адміністрацій, координувати свою роботу з ними в разі, якщо хтось хоче надати будь-яку волонтерську допомогу. Так само я не озвучую жодних номерів карток, я не озвучую там жодних банок, жодних зборів, хоча така можливість є. А, ще раз кажу, будьте, будь ласка, уважні, обережні, не годуйте шахраїв, не працевлаштовуйте і не переселяйте шахраїв. А, нехай у вас будуть чисті серця і помисли. Допомога та, яка буде необхідна людям, вона буде їм надана вчасно.
Дякуємо, пане Владиславе, за цю інформацію. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам про те, що нині відбувається на Херсонщині, яка потерпає після підриву рашистами Каховської ГЕС, нам розповів редактор видання «Херсон Медіа» Владислав Гладкий. На все добре, пане Владиславе, тримайтесь.
Дякую.
Дякуємо вам.